Ну, типу, далі ми поїхали в Латвію, в Рігу, і реально це вже був якийсь відпочинок. Тобто ми там, по факту, ми відпочили. Тобто, якщо це до того, типу, була якийсь такий да, то есть хард, такий жорсткий хард, причому був.
Спешка.
В Німеччині це взагалі був треш по факту. І в Рігу, коли ми приїхали, вже все було на розслабоні, ми просто...
За тиждень до фестивалю, грубо кажучи.
Да, ми просто приїхали за тиждень до фестивалю. Тобто, ну, зазвичай ми всі фестивалі ми запізнювалися.
Всі.
Да, всі повністю, це наша була короночка.
Всі. Це перший фестиваль, на який ми встигли.
Да, це перший фестиваль, на який ми приїхали за тиждень. Машина, кстати, не ригнула, що дуже дивно. Ми їздили ж, ну як, а знімали відео в Рігі.
Ну, ми її не їхали.
По мостику ти туди-сюди катався.
А, в цьому плані то да.
Да, то есть, ну, на диво, навіть поліція нас не зупинила ніде. То есть, вообще.
Хоча їхав без передніх номерів. Я потім згадав за це.
Ну, то таке вже. Коротше, нам реально в каналах все було дуже круто. Типу, дякуємо ще раз Сергію, типу, за прийом. Було реально максимально топово. Коротше, зовсім інший менталітет, то, що стосується Німеччини, то, що стосується Латвії. Тобто, ну, я не скажу, що там люди такі, як в нас, але все рівно всі були дуже відкриті, всі дуже дружні. Тобто ми всі, навіть хто ми ж, ну, якби попали на їхню тусовку, де вони знімали якісь там рекламне відео, типу, для того, щоб, да, до фестивалю.
До фестивалю, так.
Якби всі спілкувалися, тобто ми зі всіма познайомилися, скажімо так, ну, типу, всі адекватні. Ну, коротше, типу, все було реально, типу, вишак. Сам фестиваль, типу, можливо, не було так багато настільки, скажімо так, дорого багато підготовлених машин, але, ну, вони все-таки були. Якісні машини були. В основному, да, там машини такі, як і в нас, скажімо так, що саме цікаво. Було пару таких дікух, які в нас майже не побачиш взагалі.
Взагалі не побачиш.
Да, тобто вони там були, типа, були і інциденти, які сталися після, слава Богу, фестиваля, да, десь, де.
До речі, ми відео прикріпимо, воно є в моєї жінки, яка сталася феєрична аварія, і що свідчить про те, що кожне свято може спортити BMW.
Да. Да, коли, коротше, можна... Коротше, 36-та на Fitment Lab, досить прикольна. Під водінням, чи вождінням, чи ведінням, блядь, коротше, п'яного чувака.
На ровном месте, как так? Как так?
Десь після невдалого дріфта сракою залітає в S14 в ідеальну Сільвію Куокі.
Я лох! Сорі, ну типу, базара
І просто розфігачує йому повністю бампер, крило, фара, лонжик, колеса.
Він по інерції йде.
А ну, ще він по інерції сракою залітає, коротше, в якогось кацапського марка, але кацапи і там вже прибиті, і вони просто, типу, поджали хвост і просто, типу, він сказав: "Є, ні, в мене фара побита, бампер, та ви що, успокойтеся, все нормально, типу, пацани вообще без претензій, типу, ну, no problem".
Да я вообще охуел, блядь! Как так? Ты просто, все нормально закинул, выставил и...
Це була третя перекладка його, у нього дві вийшло, а третя ні.
Ну, да. Ну, коротше, БМВісти лохи, як завжди. Коротше, сам фестиваль, типу, взагалі був просто максимально крутий. Типу, ну, як на мене, було дуже душевно, да, по-домашньому, можна сказати.
По-домашньому.
Ми познайомилися.
Ми не хотіли уїжджати.
Да. Що не хотіли, то не хотіли. Я би там ще остався, я би. Коротше, коли це все закінчиться в нас тут в країні, і я думаю, що ми ще поїдемо не раз, да, типу, і можна буде просто туди якось на вихідні поїхати і за нічим просто попити кави, пива.
Багато будемо їздити, ну. 10 годин їзди, якщо не буде кордонів, якщо у нас все буде добре, у нас не буде кордонів.
Да, коли нас приймуть в Євросоюз, то реально, типу, ми будемо туди залітати просто.
Да.
Я такось буду сідати на якусь класну тачку, 160-180 цю дорогу, я буду там дуже швидко. Осталось тільки антирадари понацепляти. І, коротше, реально там було дуже класно.
Ну.
Всі люди, скажімо так, між собою спілкуються, що мені дуже сподобалося. До нас підходило багато людей, знову ж таки, типу, ми з всіма знайомилися, фоткалися, навіть круті блогери, да, типу, от містер Блінчик до нас прийшов, типу, все там. Він, звісно, подумав, що я теж шеф, але він не знав, що це теж готовить не вміє, типу, просто в нього є кафешка.
Можно отзыв повара о блинах, честный?
Повар он, я так, я механик.
А, <laughs> я понял.
Он этот ресторатор, да.
Да, ресторатор, да.
Прийшов там, пофоткався, туди-сюди, поговорили, типу, то есть якісь совмісні фото-відео, совмісні якісь інтереси, типу, обговорили їх. Ну, прикольно було, коротше. Тобто, ну, це, скажімо так, такий, ну, заряд був енергії, типу, і заряд, ну, мабуть, що на наступний рік був, да.
Кого вистачить на наступний рік, бо ми дійсно відпочили.
Тобто, для того, щоб ми відпочили і ми, типу, зарядилися, хоч, скажімо так, цих фестивалів не було так багато, але оцим другим днем, мабуть, що Німеччини і взагалі всьою ситуацію, яка у нас була, типу, в Рігі,
Знайомством людьми, да.
всім, що сталося з нами в Рігі, типу, ми зарядилися, типу, для того, щоб підготовити тачку, типу, на наступний сезон, стати, типу, ще краще, ще, хочу сказати, ще вище, але тут треба сказати, що треба ще нижче <laughs> типу, стати, да. Ну, коротше, це було максимально топ, да, то есть, Дякуємо тим, хто нас там приймав, і взагалі Сергію, типу, з Машею, наверное, надо сказати, що можуть.
Ну, Сергій з Машою, вони як, я не пам'ятаю, Летті і Торетто.
Да.
Це по факту Ананіч, це як Торетто, але з Ріги. Ну, реально, це будинок, в якому збиралося
Угу. Короче, предлагаю в следующий раз, коли він нап'ється, постригти його на лисо.
на лисо, блядь. <laughs> Точно, блядь. Ну, але реально він як Торетто, але в Рігі.
Зуб даю.
Тобто будинок, будинок, гараж з крутими тачками, в якому є ще одна машина, яка там має колись виїхати, і яка дуже крута, і корона.
Єдина херня від Да, корони було багато, типу, зранку проснувся, корона, типу, ну, то есть нормально все.
Багато корони, постійно корона, корона. Ну, я ніколи не п'ю каву, але пити зранку корону моя тема, от реально.
Да. Єдине, що від чого треба ще Ананіса спасти, від оцеї всієї стенсухи і перевести його так, як Торетто в гонки. То, що у нього дуже крута тачка, але, коротше, якісь, я не знаю, посадили її в узи, заперли і не дають їй, коротше, нормально навалити.
Це як коні в заперті, виходить, да?
Да, щось таке. Тобто треба його ще від цього освободити. Я думаю, що дай Бог він до цього дійде, і ми ще побачимо.
Ну, головне, що він не пішов в Drift і не розложив такого гарного туринга.
Ні, ну в Drift він не піде, бо того, що він те саме, або на якійсь другій машині. Але взагалі, типу, було б дуже класно побачити якогось відосика з його 39-кою на треці, навіть на Нюрбургрінгу, де він валить на шикарних колесах з великою резиною.
До речі, да, з тим, що він постійно їздить в Німеччину, це було б реально круто.
Да. Може нас
І ти можеш його зняти, до речі, якщо буде там все добре, якщо в Сергія вирішаться всі проблеми, які в нього сталися недавно, якщо Ігор на своєму каналі розказував про те, що він буде різати М3, то можливо, в 23-му році на Нюрбургрінгу ми побачимо 39-й турінг і F80.
і покатаємося. Ні, 80 вона буде, забігаючи наперед, дріфтова, так що.
Яка? А чому б ні?
Бо ти, як я знову забігаючи назад, розкажу, що він ніхрена взагалі не розуміє, що це таке. І типу, він не розуміє різницю між підготовкою дріфтової машини до підготовки, скажімо так, машини, яка буде їхати кольцо.
Ну, ніхто ж тобі не мішає проїхати Нюрбургрінг першим боком. Ну, може, не першим. Їздили там ребята ж боком на такі машини.
І що?
Все одно.
Ну, а прикол в чому?
Галочка для інстаграма.
А, да, привіт, я дебіл.
Ну, це як я з Мішкою і BMX.
Да.
Галочка, галочка.
О, давай не будемо починати тему з BMX і з Мішкою.
<laughs> Нормальна тема.
Серйозно.
Людям нравится.
Да. Коротше, я вам просто розкажу, типу, я вибачайте, що може це, мабуть, що виріжуть швидше за все, але Ну, взагалі в автокультуру, типу, ну, всі люди, вони ж по заводу, типу, скажімо так, як випускалися, оце, вони там були неформалами, да, або там були там велосипедистами, тобто вони взагалі, ну, прагнули адреналіна, да, тобто вони...
Короче, він хоче сказати, що я позер.
Да, а цей, коротше, він просто тупий позер. Бо того, що, блядь, всі, ну, пацани спочатку катались на бемах, либо хтось на даунхіл катав, а потім пересів на тачку, коли стало 18 років, типу, построїв якусь красиву машину, катає, блядь, вельчик на криші і тому подобне. А цей дебіл, якщо камера переведе, він поцепив собі тюлі, да, це ж тюлі, коротше, поцепив їх там, поцепив туди BMX, коротше, і він вирішив, що він BMXер.
Я мав...
Бо так круто, бо того, що таке відео є у багатьох пацанів.
Такого відео нема. Ну, саме на такій машині немає.
Серйозно нема. На кабріолеті, да? Бо таких дебілів, як ти, мало. І реально, типу, цей позір просто зняв відео з BMX-ером, який катав навколо його машини.
От іменно, да. Це як плюшка. Це як плюшка.
Вот. І потім це саме-саме смішне, що я, типу, ну, я був проти цього всього, бо того, що, ну, якби він обліпив цю машину піцами чи десь поставив там духовку в багажнику, коротше, над пневмою і зготовив піцу, це було б охеренно, як на мене. Але так як він просто позір, він туди поставив велосипед, і цей, коротше, бемчик впав, блядь, з криші і розхерачив пів правої сторони, похерачив хардтоп. Коротше,
Але саме головне в цій всій історії, що коли цей бемчик був прикріплений до даху і я розхернячив пів твого гаража, він не відпав.
дивись.
І було все добре.
Саме красиво було б, там, коли ти, типу, мені попортив підлогу, да, в боксі. Саме красиво було, якби ти ляпнув би об стіну.
Ні.
Ну це було б просто максимально.
Ну, стіни жалко.
Та пофіг на ті стіни. Раді такого це було б просто максимальний кайф. Навіть якби ти дав підйомник, це все одно було б красиво.
Дорого. І так дорого, і так дорого.
Угу. Ну це було б просто максимально. Так що це просто позір, який надивився кучу всього в інтернеті і хоче це втілити теж в життя, і він не розуміє, що в кожної людини має бути свій стиль. Того переходьте на мій канал в Ютубі і дивіться мене, а на цього лоха забийте болт.
Я не буду просто нічого говорити, бо йому ще робить мені машину, тому я окей.
Угу.
Буду дивитися на нас двох.
І, коротше, так як крім мене цю машину ніхто не спасе,
І мене.
і тебе спасти, да, теж треба, согласен.
До речі, як ця машина взагалі живе, як цей проект будується і живе, все на позичених грошах. Тобто ніколи нема такого, що Саша мав кучу грошей і вирішив щось зробити. Саші щось роблять, і Саша потім просто розвозить, всім віддає гроші. Так, в принципі, я думаю, що ми виїдемо в 23-й рік.
Ну, головне, щоб не прилетіло.
Головне, щоб не прилетіло, да.
Будемо надіятися, що все буде добре і що ми зможемо втілити наші плани в життя. Було би дуже цікаво, того що по факту, я думаю, що те, що ми хочемо зробити, це вже буде якоюсь такою вишенькою на тортику. Ми...
Яку навіть не спортить BMX на криші.
Ні, спортить.
Не, не спортить, нереально.
Ну, в моє...
Ну, дивись, в моєму розумінні спорт. Те, що ну, хватить того, що в неї власник дебіл.
Ну це да, але типу, ну тут же не спортить. Всі просто будуть відвалювати челюсть під капоткою і туди вже не будуть доходити.
Угу. Да, кстати, зараз саме такий головний прикол, коли ми стоїмо в Німеччині на Олімпійському стадіоні, все дуже круто, приходять чуваки, кажуть, це типа <laughs> real carbon, я кажу, yes, it is. І вони, коротше, да, ні, то це все херня.
Ну не Real M3, бля.
І вони такі, типа, та ну нахер, це ламінація. Я кажу, так нахер, ну пацани, ви що, говорю, нас за лохов маєте чи що? Говорю, ну ладно він, ну і подивіться на мене. Я відкриваю капота їм, коротше, і вони такі, типа, знаєш, середини, карбон, карбонова рамка, охрененно, такі, блять. А це що таке, знаєш? І таке, типа, і в мене такий тупняк, таке недоуміння, типу, ну, сховав глаза, типу, все, там, poker face і все нормально.
Ну, ми зробили добру цукерку, яка всередині не така просто солодка, як могла би бути.
Але були круто, я думаю. Угу. Угу. Skittles, блядь.
Ну да, ні, це, скоріш за все, схоже, як дивилися всі Гаррі Поттера, як там були цукерочки з різними смаками. Так у нас вроді би ананас ззовні, але всередині це кізяк з чогось носа.
Я не дивився Гаррі Поттера.
Тяжке дитинство.
Це да. Або навпаки, хороше.
Ну, ти міг читати?
І читати його не хотів. Мені не було коли читати, я гайки крутив.
Реально просто тачку відправить в Америку і поїхати до Дубаса і просто покатосить по Нью-Йорку на кабрі.
Можна.
Хулі ні. Люди ж сюди битки відправляють, то що порізано не відправить в Америку.
Можна. Можна буде даже проїхати повністю тако зверху вниз, типу, через всі штати. Даже так по одному узбережжю і вернутися на другому.
В общем, да, він включив камеру, але ми тут думали просто, що людям сказати за те, що буде робитися з цією машиною, коли буде логічний її кінець, коли вже в ній буде салон, там, відпіскоструєна, покрашена, там, підвіска, мотор, коли там буде вже по факту все і не буде що робити, бо вже наступає той момент, коли вже не буде що робити, коли ми все зробимо.
Да, коротше, нам осталось ще поставити мотор, зробити гарний салон, і я думаю, що більше просто сенсу щось робити в цій машині більше не буде. Тобто краще ми її вже не зробимо, і це просто буде, типу, якась дурна, наверно, що дрочка вокруг непонятно чого, тоді вже треба буде щось будувати нове і чимось зацікавити, тому що ця машина вже реально всім ну, набридне просто-напросто.
Ну, все колись набридає, тобто вона буде кожного сезону, там, на наступний сезон, там, може ще на наступний сезон дивувати ще людей, потім вже буде момент, коли вона вже реально проїдеться, ну всі бачили, окей, салон, окей, мотор, окей, все.
Да.
Тоді залишиться і людей дивувати, і самим насладитися, так кажучи, такою машиною, просто їздою, просто тим, що ми побудували, награтися вдосталь.
Ну да, просто. От, да.
Тобто, ну, банальні ідеї катосити по Україні трішки не варіант.
Ми купимо, коротше, контейнера такого, зробимо його, виріжемо одну стінку, зробимо її під склом і поставимо в мене на базі біля СТО, типу, з підсвіточками, типу, щоб вона стояла так, як перший нас, типу, достойний проект, типу, з яким ми, типу,
Да, то це дійсно ми зробимо, вона буде стояти, да.
Але все-таки до цього, і все-таки навіть можна її доставати з коробочки, гратися, і все-таки є ідея десь багато подорожувати. Тобто не знаю, що у нас буде з сетапом, наскільки вона буде високо підійматися, звичайно.
Ну, можна буде купити стойку таку, типу, яка буде сантиметрів 20 мать ход.
Ну, можна зробити під замовлення там другі стойки або підібрати з якоїсь другої машини, але є все-таки бажання все-таки моє дуже давнє об'їхати реально всю Європу, побувати в багатьох містах і, звичайно,
Ну, щоб в Німеччині забрали на штрафуху.
ну там, де не розберуть, звісно, і поїздити, ну, в плані не навредить цій машині, в тому плані, що експлуатація авто в таких там поїздках, воно реально шкодить. Тобто зробити там якісь короткі тріпи в якісь далекі міста, але реально саме велике бажання реально поїхати є в Америку. І реально, я думаю, що це можливо за пару років, але це, звичайно, що ми здійснимо.
Ну, я тобі точно скажу, знаєш, що ти океан перепливеш, бо говно не тоне.
Що? Ну, таке, знаєш, точно буде в Америці. Так що наш друг Дубас точно буде нас чекати. Короче, ти якийсь дуже сильно високий, може дропнем?
Но надо подниматься выше и выше.
Бля, ну хер його знає.
Це да. А поки що я думаю, що якщо ви хочете нас побачити в 23-му сезоні десь в Європі чи по Україні, можливо, навіть десь в Криму якісь.
Ні, в Криму то вже точно. Ну, типу, тут вже, якщо ми виграли якесь Євробачення, то Євробачення має бути в Україні. А де його в Україні робить? Понятно, що в Криму.
Ні, ну при чому то? Ми говоримо те, що ми там десь сфоткаємо цього кабріолета десь біля Ласточкиного гнізда, або ще десь так, щоб це було чисто символічно у 23-му році. Але ви для цього маєте по-любому донатити на ЗСУ. Ми донатимо, ви донатьте. Це єдине, чим ми можемо поки що допомогти, і ми маємо пришвидшувати цю перемогу.
Тому і цей сезон, і сезон, який буде в майбутньому, може настати, і цей сезон настав тільки дякуючи хлопцям, які захищають нас на фронті і борються за нашу перемогу. Тобто без них не було б у нас розмов не за салони, не за мотори, а ця машина би просто залишалася би недозавершеним проєктом.
Коротше, ми не знаємо, що буде завтра. Так що надіємося, що 23-й сезон буде. Надіємося, що це не наше останнє відео.
Ну, звичайно, що якщо будуть фестивалі в Україні, це буде набагато краще, бо все-таки зі своїми знайомими, з друзями, ну, все-таки, де б ти не був би, вдома краще. Тобто фестивалі, які в Україні, вони Домашній, і, ну, це реально круто їздити по батьківщині на такі тусовки.
Ну, навіть не суть даже не в домашніх, а суть в тому, що ти приїхав не на фест, ти приїхав до друзів, зі всіма поспілкуватись, провести час, поржати.
Ну, в будь-якому випадку для всіх по-різному значить там цей фестиваль. Для нас фестиваль — це все ж таки в першу чергу це люди, і саме прекрасне в фестивалях — це люди, з якими ти спілкуєшся, яких тебе оточують, з якими ти знайомишся. Тобто кубки і це все, це, звісно, це винагорода за результат проробленої там нами роботи.
That one. Woo! Come on here. Don't leave, don't leave. Because we have another prize for you. This prize comes from the OCT Composites. You know what it is? It goes to you for your great car, which has a lot of composite materials there. Woo! Yeah, this prize gets the car who has the most carbon parts, I think, yeah.
Але все ж таки, коли ми відпочиваємо головою і вдохновляємося, надихаємося, це тільки дякуючи людям, які нас оточують і підтримують.
Ну да, бо відвідати якийсь кожен фестиваль, типу, після кожної двіжухи тебе якось підзаряджаєшся якоюсь енергією для того, щоб йти далі, далі щось робити, розвиватися, убирати якісь свої косяки, там, ну, в частності по машинах. От, так що, ну, це must have. І вже щось, ну, ми вже просто привикли до того, що відбувається навколо. І,
Все, це вже тупняк починається, виключай, блядь.
коротше, якщо вам понравилось наше відео, ні, це вже хуйня.
О, боже.
Коротше, якщо вам понравилось наше відео, підписуйтесь, чекайте наступного відео. Ми по-любому знімемо якусь херню, ми щось хренове зробимо. Я думаю, що воно вам зайде.